Добрий день. Мене звуть Костянтин Дмитрієв, я територіальний менеджер компанії «Claas Україна». Сьогодні ми на полях Черкащини спільно з нашим дилером компанією ЕРІДОН ТЕХ проводимо демонстрацію комбайна по збиранню сої. Це цілком логічно, що після збирання зернових ми продовжуємо демонстрації на збиранні бобових культур, тому що наш комбайн має гібридну схему обмолоту. Завдання, яке маємо на сьогоднішнє демо, це показати продуктивність комбайну, показати помірну втрату палива, показати невеликі втрати, а також відсутність битих бобів в бункері. Саме це ми сьогодні збираємось продемонструвати в компанії приватне підприємство Науково-виробничий центр «Репродуктивне зерно».
Мене звати Довгошея Євген Станіславович. Я виконавчий директор приватного підприємства «Науково-виробничий центр «Репродуктивне зерно», що на Черкащині, Черкаська область, Черкаський район, село Вербівка. Зараз ми випробуємо комбайн CLAAS Trion. Нам його запропонували наші давні друзі із фірми ЕРІДОН ТЕХ. І сьогодні ми на обмолоті сої вивчаємо цю машину, дивимося, як вона працює, порівнюємо із своєю технікою, вивчаємо, які втрати, які витрати палива на гектар. Ну, перші враження і взагалі враження від роботи даного комбайна, можна сказати, чудові. Техніка дуже високотехнологічна, дуже багато, ну, наукоємка техніка, продуктивна. Видно, що вкладено дуже багато зусиль. Та й взагалі ми знаємо техніку CLAAS тільки з кращої сторони. І тому нам ця машина дуже сподобалася. І будемо думати, як нам стати власниками такого комбайну.
Доброго дня! Звати мене Білоус Олексій, директор Черкаського представництва компанії ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ». Знаходимося ми в селі Вербівка Кам'янського району Черкаської області. На базі господарства приватне підприємство «Репродуктивне зерно». Сьогодні в нас на демонстрації зернозбиральний комбайн клас trion сімсот тридцять. Даний комбайн обладнаний системами допомоги механізатору. До даних систем у нас відноситься система круїз-пілот, датчик на вальці, який контролює кількість маси, яка проходить через похилу камеру. Тим самим він збільшує або зменшує швидкість комбайна в залежності від маси, яка йде у нас на полі. Наступна система з допомоги механізатору – це система автотрешінг. Автотрешінг – це система автоматичного налаштування обмолоту. Тобто ця система у нас змінює число обертів молотильного барабана, а також зазори під барабанні. Наступна система Auto Separation. Дана система в нас регулює заслонки дек ротора, а також змінює частоту обертання ротора в залежності від умов в автоматичному режимі. Система автоклінінг. Система автоклінінг допомагає автоматичному механізатору. Бункер у даного комбайна одинадцять тисяч літрів, швидкість вивантаження сто тридцять літрів на хвилину. Дана машина показала себе на демопоказі з найкращої сторони. Це і мінімальні втрати, практично рівні нулю, чисте зерно в бункері. Раджу всім придбати цю машину. ЕРІДОН ТЕХ. Разом працюємо, разом виграємо.